Вітаємо на 24-му каналі. Катерина Матернова, амбасадорка ЄС в Україні, сьогодні з нами в студії. Пані амбасадорко, дякую, що завітали до нас. Дякую за запрошення. Давайте почнемо з того, що ви вже два роки очолюєте представництво ЄС в Україні. І насправді війна торкнулася і вашого життя, і вашого робочого місця в буквальному сенсі, тому що уламки російської ракети влучили в будівлю ЄС цього літа. у нас також була жахлива ніч в Україні, в Києві, Київській області та в інших областях, в багатьох містах України Отже, з вашої точки зору як дипломата, як це працювати в країні, що перебуває під постійною загрозою, і в той же час співпрацювати з українським урядом, який намагається здійснити реформи для членства в ЄС. Я б збрехала, якби сказала, що це легко. Це складно, це втомлює. Я бачу українців, які майже чотири роки борються за своє національне виживання, і люди виснажені. Люди втомилися, бо війна триває занадто довго. Ви згадали про атаку. Я провела її на підлозі у ванні за двома стінами, але моє серце з тими, хто вижив, і з родиною молодої жінки, яка втратила життя разом зі своєю 12-річною донькою та 6-місячним немовлям. Такі воєнні злочини відбуваються тут щодня. І це дуже складно, це складно фізично, психологічно, і власне атака на наше посольство 28 серпня, яку ви згадали, була жахливою, тому що війна раптово стала набагато ближчою. Але як це роблять всі українці? За кілька днів ми повернулися в офіс Ми повністю відкриті. Ми працюємо. Ми й далі тут із тією ж кількістю людей. І мої колеги, як запрошені експерти, так і місцеві працівники, дуже віддані своїй справі. І ви запитали про уряд. Ми щодня на зв'язку з різними органами влади із урядовими структурами, із офісом президента України із місцевими органами самоврядування вражає те, що українці, борючись за власне виживання та переживаючи жорстокі атаки, водночас реформують країну. Вони пишуть закони під час відключення електроенергії та ведуть переговори про вступ до єс під час сирен. Тож це справді неймовірно бути тут у цей час. На початку осені, у вересні, і Європейська комісія і європейський парламент опублікували заяву про занепокоєння щодо України, і коли я її читала, то побачила, що вони занепокоєні корупцією, свободою слова та змі, опозицією та земельними питаннями отже, враховуючи ваш попередній прогноз, який ви зробили рік тому, про те, що Україна має всі шанси приєднатися до ЄС до 30-го року, чи здатні ми подолати всі ці перешкоди та нюанси за 5 років? Сикосмоменс years.

Люди скаржаться на телемарафон, але у вас є і плюралізм ЗМІ. У вас є суспільне, яке ми сильно підтримуємо як політично, так і фінансово, і яке стало одним з найбільш довірених ЗМІ на місцевому рівні. Тож у вас тут справді є плюралізм медіа. Питання корупції не є новим. Я маю на увазі, що це те, що ми обговорювали з Україною протягом багатьох років, і Україна досягла величезного прогресу в розбудові інфраструктури антикорупційних органів. Вони функціонують. Так, у нас бувають невдачі, як у липні, але я завжди кажу, що прогрес ніколи не буває лінійним. На шляху завжди будуть перешкоди, і я думаю, що в цілому, а я спостерігаю і працюю з Україною вже 10 років. Тенденція за ці роки безумовно позитивна. Це не означає, що у вас не буде перешкод на шляху. Я вже знаю, яку назву ми дамо цьому інтерв'ю. Ви останнім часом багато подорожували українськими містами. І мушу визнати, що на жаль, ви подорожуєте набагато більше ніж я. Здається, нещодавно ви були в Одесі, Житомирі, Чернігові, Черкасах. Якщо не помиляюся, Що ви побачили, чим ви займались. Останньою була Одеса минулого тижня, де я відвідала низку проєктів і взяла участь у нашому регіональному журналістському семінарі, організованому моїми колегами спільно з хабом Суспільного в Одесі. до цього влітку. Я була у Запоріжжі, і це, звичайно, був візит іншого роду. Я з великою повагою ставлюся до Івана Федорова, очільника області, і ми відвідали підземні школи ми відвідали розбомблену гідроелектростанцію, а також низку проєктів. І це просто дивовижно. Як місто справляється з майже щоденними атаками російських військ. Я не думала, що в своєму житті буду спонсорувати шкільні сховища та підземні школи, але це дуже важливо для підтримки життя в регіоні. Таким чином, діти можуть ходити до школи в режимі офлайн. Я була у Чернігові, Чернівцях та Дніпрі нещодавно, і я також подорожувала по всій Україні до того, як стала амбасадоркою, коли працювала над Україною з Брюсселя. І я була у Бердянську, Маріуполі та Попасній. І я торкалась води Азовського моря та була у місцях, в які зараз неможливо попасти. to visit for the moment but not only for the moment Коли ви гуляєте вулицями українських міст, таких як Київ чи Одеса, і коли ви бачите, що Росія зробила там, і ви допомагаєте будувати ці укриття разом з ЄС та Україною, як це взагалі можливо? Що у нас досі є люди в ЄС? Я маю на увазі Орбана і Фіцо, який все ще говорить від імені Москви, а не Європи, і який по суті дуже щиро роздає компліменти Кремлю, Moscow, but not for Europe. Basically very sincere complimentary about the Kremlin. Люди різні, і в групі з 27 країн ви побачите різних лідерів. Як би ми цього не хотіли, але в Європі безумовно є частина населення, яка вірить російській пропаганді не забуваймо, що ви ведете не лише кінетичну війну, але й гібридну та дезінформаційну війну, яку Росія розв'язала проти України та всього західного світу. Не тільки проти західного світу, але й усього світу. І просування їхніх дезінформаційних наративів це дуже потужний інструмент. І в сучасному світі, де ви переповнені інформацією, іноді нелегко зорієнтуватися в ній, і люди шукають легкі відповіді на складні проблеми. Говорячи про таких лідерів, як Віктор Орбан, все ж таки те, що він робить, це блокування доступу України до ЄС. На жаль, він блокує багато рішень щодо України. Що він намагається отримати з цього? Це вам краще запитати у нього, чого він намагається досягти. Надання деяких коштів призупинено для Угорщини через питання верховенства права. Тож я думаю, що це один з моментів. Про решту вам доведеться запитати у нього самого. Але процес прийняття рішень в Європі настільки складний і диференційований, нам вже вдалося отримати 18 пакетів санкцій, і вони є одностайними. Отже, Угорщина проголосувала за це. Так, були аспекти, за які вона не голосувала, але є й інші, за які вона голосувала. І я чула, що в ЄС уже озвучили ідею такого розширення, за якого Україна могла б приєднатися спочатку без повних прав голосу, принаймні на початковому етапі. Я не вважаю, що ми щось зробили. Є багато ідей, як підготувати ЄС до того, щоб він міг прийняти більше нових членів. Там є всякого роду ідеї. можу вас запевнити, що поки що не було жодного рішення чи навіть формальної пропозиції в цьому напрямку. ЄС вже виділив 3 мільярди євро на підтримку енергетичного сектору України. на яку допомогу від ЄС ми можемо розраховувати цієї зими стосовно підтримки нашої енергетичної інфраструктури. Спочатку повномасштабного вторгнення ми дійсно надали напевно навіть більше трьох мільярдів І ми не починаємо підготовку до цього зимового сезону тільки зараз. Ми розпочали підготовку ще наприкінці минулого зимового сезону. І ми зараз фактично вперше надали унікальну гарантію нового типу на 800 мільйонів на екстрену закупівлю газу через Європейський банк реконструкції та розвитку та європейський інвестиційний банк. Ми також надавали і надаємо багато допомоги в галузі енергетики не лише генераторами для людей і підприємств, але й трансформаторними та компресорними станціями, щоб допомогти відремонтувати електромережу, газорозподільчі мережі та компресори, які відбирають газ зі сховищ, що були пошкоджені. Distribution and the compressors that take it from storages—the the, the gas out. Ми також надаємо фінансову підтримку державним підприємствам і великим енергетичним компаніям для ремонту їхнього обладнання. Ми також забезпечуємо понад 2 гігавата електроенергії щодня, коли через кілька днів після повномасштабного вторгнення електромережа України та Молдови була з'єднана з європейською континентальною енергосистемою. І це дуже важлива резервна система для України, щоб мати 2 гігавати електроенергії, які надходять звідти. і ми також зараз підтримуємо багато нових виробників відновлюваної енергії, чи то сонячної, чи то біомаси, чи то вітру, щоб допомогти з розподіленим енергопостачанням. І я наведу свій останній улюблений приклад. Ми фактично підтримуємо транспортування, логістику і доставку всього цього обладнання в Україну. А, наприклад, литовці подарували Україні теплову електростанцію A power plant yes. to so вони розібрали її на частини, і по частинкам ми доставили її в Україну. Oh напевно це зайняло у вас цілу вічність. No. Це зайняло кілька місяців. Дивовижно про це я не чула. That, um... і питання, яке я дуже хочу вам поставити. Я знаю, що люди постійно запитують вас про антикорупційний протест, який був у липні в Україні, на якому я побувала, і який теж побачили багато українців та іноземців. Чи вважаєте ви, що це однозначно вплинуло на імідж України за кордоном? це мало певний вплив. Але чи відійшли ми від цього? Це звичайно вплинуло на ваш імідж за кордоном. Але дозвольте мені сказати про кілька важливих моментів. По-перше, Реакція молоді показала, що ми боремося, і наші батьки і брати борються за нову Україну. І я думаю, що це дуже важливо. Дерзен Анколзарфайтійнфоню Це абсолютно нове покоління. Дух вільного та некорумпованого суспільства пронизує всі покоління. Це насправді чудова новина. А також той факт, що влада негайно відреагувала і вжила заходів для виправлення ситуації. Нтко корективакшен зізосорімаркаблтож, це лише свідчить про те, що в Україні живе демократичний дух Звичайно, якщо напади на антикорупційні інституції триватимуть, це буде проблемою. Але я думаю, що реакція на протест була насправді вражаючою. Бадайтіндеріактивті туда. To the, to the was і останнє питання щодо постійного порушення Росією повітряного простору НАТО і повітряного простору країн ЄС це стає досить популярним явищем у Польщі, Німеччині та інших містах ЄС. Як ви вважаєте, особливо після атаки на будівлю ЄС в Києві, це був цілеспрямований сигнал Москви про те, що якщо не зараз, то незабаром вони здатні атакувати міста ЄС. Я Думаю, що ми зараз на шляху ескалації. Наша будівля була пошкоджена не випадково. Ви не можете скинути дві ракети близько до нас і очікувати, що вони нас не зачеплять. Фактично, 80 будівель були пошкоджені через удар двох балістичних ракет. І я людина, яка виросла при комунізмі і знала той режим, який дуже схожий на той, що існує в Москві. Тож я думаю, що є певні сигнали, які ми повинні побачити. Отже, ви вважаєте, що цілком можливо, що Росія буде проджовжувати? Я не думаю, що хтось буде будувати двомільйонну армію і тримати їх у казармах але я не військовий аналітик, тому не можу про це говорити з впевненістю. Це лише моя думка. Щоразу, коли Кремль щось говорить, я сприймаю це дуже серйозно. Пані амбасадорко, раді бачити вас у нашій студії. Сподіваюся, ми ще побачимося за інших, можливо, не таких жахливих обставин, як цієї ночі. Дякуємо за ваш час. Дякую за запрошення. Thank you.